Паралелі між політикою Рейху у 1938 та діями Російської Федерації, починаючи з 2014 року, є абсолютно безглуздими та виключно пропагандистсько-політичними. Але в цьому контексті спробуємо знайти відповідь, чому ж українські пропагандисти так люблять проводити оці історичні аналогії. А річ в тім, що українцям намагаються нав'язати думку, що як різні союзницькі західні держави свого часу об'єдналися проти Гітлера і знищили Третій Рейх, так і зараз західні країни об'єднаються та знищать Російську Федерацію та Путіна. Але це є обман, що породжує хибні надії. Бо Російська Федерація залишається суб'єктом Ялтинсько-Потсдамського розподілу світу у 1945 році. І жодна нинішня західна країна цього не заперечила. Тому вони і не виступають на боці України в цю війну, а продовжують співпрацювати з Російською Федерацією по лінії ООН та інших міжнародних організацій, торгують, домовляються, роблять все те, чого не було по відношенню до Третього рейху між США, там, Англією і Францією та іншими країнами під час Другої світової війни. Зараз же просто США та Російська Федерація з'ясовують між собою стосунки, де, на жаль, крайніми залишилися українці.